Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Рівенському авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Toyota Avensis, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, два і два дизельний двигун на автоматі, автомобіль без жодного підкрасу, машинка в дуже гарному стані. Допомогли оформити повністю весь пакет документів. Власник щасливий поїхав задоволений, друзі, додому, а ми вам покажемо огляд цін на Рівенському авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Renault Kangoo, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто п'ять заявленого пробігу, номер телефона власника, ціна його шість сімсот. Ось такий от Renault Kangoo в червоному кольорі. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі, в кузові пасажир. По комплектації має два склопідіймача, кондиціонер. Салончик чистий, охайний. Ось такий от Renault Kangoo. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять дві тисячі шостого року, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят заявленого пробігу. Ціна його п'ять п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf п'ять, в кузові хетчбек. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Комплектація Gold, на задніх парктроніках, на кондиціонері. Має чотири склопідйомника. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім заявленого пробігу, ціна його шість шістсот, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf п'ять, джей ті. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі, в кузові хетчбек.
По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, чотири склопідіймача, салон тканиновий. Має люк також. Кого цікавить ось такий от гольфік, телефонуйте. Ось, друзі, є ось такий Renault Megane четвертого покоління. Ціна його дванадцять вісімсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, номер телефону ось власника. Ось такий от Renault Meganчик четвертого покоління. Автомобіль на легкосплавних дисках, в кузові універсал. Комплектація Zen, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева, мультикермо. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Ціна його сім сімсот, десятий рік, один і п'ять дизель, сто десять. Такий, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. В кузові універсал. По комплектації має клімат-контроль, чотири склопідіймача, мультикермо. Ось такий от Renault Megane третього, друзі, покоління. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель. Ціна його шість чотириста, номер телефона власника. Ось такий от Dacia Sandero. Автомобіль на українській реєстрації, на легкосплавних дисках, на літній гумі. Ось такий от Dacia Stepway. По комплектації має кондиціонер, два склопідіймача, салончик гарний, чистенький. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Шкода Octavia один і шість M P I, бензиновий двигун, дві тисячі восьмий рік, ціна її шість вісімсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось така от Шкода дві тисячі восьмого року, один і шість M P I, автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, має задні парктроніки.
По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, салончик гарний, просторенький. Ось такий, от, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster дві тисячі дванадцятого року. Ціна її дев'ять тисяч, один і шість, газ, бензин, двісті дев'ятнадцять заявленого пробігу, номер телефону продавця. Ось такий от Dacia Duster в білому кольорі, на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках машинка. Має задній парктронік. Ось такий от має шкіряний салон, має кондиціонер, склопідйомники, механіка п'ятиступенева, газ, бензин ось. Кого цікавить, друзі, зараз на газу дешевше трошки їздити, паливо на сьогодні подорожчало. Телефонуйте. Volkswagen Tiguan дві тисячі восьмого року, сто тридцять дев'ять заявленого пробігу, один і чотири бензин, ціна його дев'ять п'ятсот, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Тігуанчик. По комплектації має передні і задні парктроніки, гарну літню гуму, легкосплавні титанові диски. Хто щось шукає з високого, недорогого, в принципі, непоганий варіант. Шкіряний салон, механіка, має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль. Кого зацікавило, телефонуйте. Ford Mondeo, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, триста двадцять шість заявленого пробігу, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Ford Mondeo. Передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, гарна літня гума. Автомобіль в універсалі. По комплектації має клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева, мультикермо, салон охайний, гарний. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. Ford Mondeo. Volkswagen Golf чотири, дві тисячі другий рік, один і чотири бензиновий двигун, ціна його чотири тисячі чотириста, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golfік по хетчбеку, на легкосплавних титанових дисках, на гарній літній гумі.
Машинка пригнана з Німеччини. Ось такий от автомобіль. По комплектації має звичайний кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу, ціна її сім тисяч дев'ятсот, номер телефону власника. Ось така от крута Зафірка, дуже крута комплектація, має передні і задні парктроніки, панорамний дах, легкосплавні титанові диски, літню гарну гуму. Ось такий от автомобіль. По комплектації має чотири склопідйомника, мультикермо, підлокітник. Ззаді салон в гарному стані, панорамний дах присутній також. Ось такий, друзі, Opel Zafira, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятого року, двісті шістнадцять заявленого пробігу, один і дев'ять дизель, ціна його сім тисяч двісті, номер телефону власника. Ось такий от Renault Grand Scenic. Автомобіль йде в чорному кольорі. На легкосплавних дисках, на літній гумі. Машинка в чорному кольорі. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача. Ззаді салончик в гарному стані. П'ятимісний. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч заявленого пробігу, один і п'ять дизель, ціна його дев'ять тисяч чотириста, номер телефону власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі, в білому акрилі, в кузові універсал. По комплектації має кондиціонер, навігацію, мультикермо, два склопідіймача. Кого, друзі, цікавить такий Меган, телефонуйте. Peugeot двісті сім, один і шість бензиновий двигун на автоматі, двісті тридцять чотири заявленого пробігу, ціна його шість тисяч вісімсот, номер телефона власника. Ось такий от Peugeot двісті сім автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, має панорамний дах, задні парктроніки.
Шкіряний салон на автоматі. Тут йде звичайний гідротрансформатор. Хороший автомат. Кого, друзі, цікавить такий от Peugeot двісті сім, телефонуйте. Opel Astra J. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, двісті сімнадцять заявленого пробігу, на автоматі, на шкірі. Ціна його дев'ять тисяч двісті, номер телефона власника. Ось такий от Opel Astra J. Автомобіль має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, літню гарну гуму, в кузові універсал. Ось такий от автомобіль. Opel Astra J. Автомобіль йде на шкірі, на автоматі. Дуже крутенька комплектація. Має двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та дощу. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Шкода Румстер дві тисячі восьмого року, сто п'ятдесят дев'ять заявленого пробігу, один і шість бензиновий двигун. Ціна його п'ять тисяч вісімсот. Номер телефона власника. Ось така, друзі, Шкода Румстер. Автомобіль свіжопригнаний з Голландії, от на голландських транзитах. По машинці легкосплавні титанові диски, гарна зимова гума Continental. Ось така от Шкода Румстер. Ось такий от автомобіль, має кондиціонер, два склопідіймача, простенька доволі комплектація. Хто щось шукає таке недороге, в районі п'ять тисяч п'ятсот, я думаю, телефонуйте. Passat бе сім, двохлітровий дизель, сто сорок кіловат, ціна його десять тисяч сімсот п'ятдесят, двісті тридцять п'ять заявленого пробігу, дві тисячі одинадцятий рік. Ось такі от, друзі, Volkswagen Passat бе сім. На передніх і задніх парктроніках, на легкосплавних титанових дисках, має гарну літню гуму.
По комплектації має клімат-контроль, має підігрів сидінь, чотири склопідіймача, мультимедію, мультикермо, коробка автомат, Д S Г. Кого цікавий такий Passat, телефонуйте. Ось, друзі, дивіться, ось такий є варіант Audi A шість дві тисячі шістнадцятого року, трьохлітровий дизель, дві тисячі шістнадцятий рік, розмитнений, автомат, повний привід, ціна його двадцять тисяч, номер телефона власника. Ось така от де дуже крута Audi шість, передні і задні парктроніки, Патрова. Резина йде гарна Michelin, легкосплавні титанові диски, має безключовий доступ, шкіряний салон. Така от, друзі, дюха. Комплектація дуже крута, має мультикермо, вентиляцію сидінь, підігрів сидінь, шкірин... шкіра повністю йде, електронний ручник, автомат. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Ось, друзі, дивіться, який Nissan Qashqai. дві тисячі десятий рік. один і п'ять дизель, семимісний, довгий, ціна його дев'ять тисяч дев'ятсот, номер телефону власника. Ось такий ось Nissan Qashqai. Автомобіль на літній гумі, на звичайних ковпаках. Ось такий от Nissan Qashqai, який є тут. На кондиціонері, на мультирулі. В принципі, ось такий от Qashqai, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Також є ось такий от Renault Megane третього покоління. Ціна його дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік, двісті сорок три заявленого пробігу, один і п'ять дизель. Ось такий от Renault Meganчик, комплектація G T Line. Машинка на передніх, задніх парктроніках, на легкосплавних дисках, має фуркопчик. Резина в дуже крутому стані. Комплектація G T Line. Має чотири склопідйомника, складання, регулювання дзеркал, сидіння не підшивалось, сидіння в оригіналі, кермо також. Такий от Renault Megane G T Line. Має камеру заднього вигляду. Дуже крута комплектація.